Виходжу з тунеля. Виходжу з тунеля. Якась композиція. Місток вже позаду мене. О. Блін, чуть не... Ну, <clears throat> трішечки не враховується. Але міг зараз і навернутися. Руку забив. Не знаю, що тут написано. От. Виходжу. Виходжу е, з іншого боку мосту вийшов. От. Даже матюкатись не можна, але перечепився знов за оці, понаставляють бордюрин. Ага, це там можна спуститися до центра. В центр вісімсот метрів, а каре якийсь цільний кілометр. Ну, це, це, мабуть, залізничний вокзал. А ось о, трамвай там є, можна, якщо то піти на, трам... на трамвай сісти. Так і, і зробив.